Всім привіт, ми продовжуємо грати в BioShock. BioShock що? BioShock Remastered, це здається. Так, на цьому рівні я вже ніби всіх сестричок вилікувала. Чи що я там з ними зробила? Вилікувала. Тут усіх завалила, а сестричок вилікувала. І продовжуємо, у мене ж тут місіон є, да? Да, маленькі сестрички на всьому рівні. І на рахунок камери казали, вали відразу. Камери. Що по зброї не густо. Протипіхотні, ну, оці, мабуть, найлайтовіші. Де тут ще ті камери, господи? Вона ж мене десь спалила. Тварина. Опа-па-па-па. Палить, палить, бачите, як відразу? В ту ж секунду. Отак от легко. Робот охорони не функціонує, а якщо його зламаю, буде функціонувати. Хотілося б насправді, щоб функціонував. Поки розумію, що не то, щоб дуже може. Так от, так от і отак от. Єс, буде? Да. Вимкнути. Працюй. Пустота. Пустота. О, ти за мною будеш літати? Супер топчик, погнали. Фотосканер виглядає ось так, подивіться на горі. Якщо вірити статті в журнал, що читав, він здатний аналізувати генетичну інформацію, біологічну будову, що більш усього, я таких слів не знаю.
Biological structures. Lots of other $5 words.
І мене проаналізує. Ой, мене там уже хтось вбиває відразу. Турелечка якась, та йди в сраку. Ой, вона відбивається. Ох і мразота. Що вибухнула? Ух ти ж, бляха, а ця ракетами кидається. Ну ні, тут діла не буде. Панель вимкнення тривоги. А, то я все правильно роблю, блін. Ух ти, блін, вона мене вже тут бачить. Тікай, Василіса. Шукаємо ящики з чимось. О, все попливло. Ай-яй, там камера, здається. Здається, всрато дофігіща патронів. От, в моменті. Вау, там ще одна турель. Себе, блін.
Злам. Я якийсь максимальний провтик тільки що начудила. Так, туточки, отакочки. Тапочки. Отакочки. Чекайте, поки нічого не понятненько. Такочки. Теж отакочки. А-а-а-а! О. Єс. Супер топчик. Похой. Ау, больно, блін. Ну, от нащо мене вирубати було? Щоб я нічого не могла робити. А, рятуйте! Що робить? Це нелегко. Бляха-муха. У ти, боже мій, як це обійти? Божечки, а я не знаю, що це за штуки, блін. Oh my God. Oh my God. Як звідси виповзти? А, нема як. А, о, є. Фух. А я треба оці штуки потестити якось. Вони ж, мабуть, щось роблять корисне. Скоріш за все. І так. Хтось десь трендить. Це по мені щось запустило. Боже, ще якась мразота. Це що так злобно зі мною було? Тут татусь лежить. Ха. Блін, чому я не зламала, а потім не полікувалась? Ладно, треба все одно зламувати. Щоб ті гади не лікувались тут. О, господи. Що воно за Василь? Все. Срат 6 боксиків. Тут пустенький. Хорошенько. З тобою що сталося? Погнали за мною. Йо-мать. Я можу стріляти через це? Не можу. Чувачок, сюди йдем. Поки блукаємо.
Боже, це то я мазіла. От яка тунель по мені пускала, блін. Так, а ну не лупи. Я тебе зламаю. Ух, я сьогодні чисто на взломіках. Це якийсь довгий маршрут по взламу. А, зараз не буде ніякого, Аліна, блін. Боже, щас воно як доповзе. Давай, отак, отак, отак. Отак, насправді пофіг, як його тут. О, нет. Так от, чікс. Все, кайфуй, мать. Не напрягайся, я тебе прошу. Так, тут всі мої. Так, вино давайте поменше пить. Ніби я все обшукала. О, ще щось моргає. О, я її виробила. Дякую, дякую, це тепер мої. Зручно. Боже, я звідси вийду сьогодні чи ні? Let's go. Так, тут була. Тут не була. Проходик є сюди. Проходик є сюди. Ну сюди гріх якби не полізти. Встигла. Осколкова граната. Запис. Салліван шибениці, так? Отож, слухайте, я закони тут не встановлюю, я тільки стежу, щоб їх дотримувалися. Але я відправився в захват не ради того, щоб вішати людей за контрабанду. Якщо Райан зі своєю командою так поставив справи, то нехай збирають собі мої погони. Хороший запис. Це що? Тривога? Сейф зламати. Ой, це, мабуть, щось тяжке. Сейф зламати. Ой. Ну да. Рубрика не максимально просто. А це максимально просто було. І що тут? Хорошо зайшло, хорошо. Я б сказала, чудово зайшла. Може, збережемося? Давайте збережемося. Фух, мені подобається ця гра. Так, хто мені де хоче по шапці дати? Дайте позаглядати, блін, так, там є отой сад. Хочеться тут не вмерти. А от трошки пожити. Боже, я вже якихось куль для автомату перебрала. Ясно. Я не знаю, нафіга ця штука. Все і само працює. Угу.
Так, та фігнюля зі мною не полетить далі, да? Сумно. Капець, я не можу нести більше куль для автомату. Я в печалі.
Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. Little ones to him belong.
Фотографуйте ворога фотосканером, щоб вивчити його. У кожного типу ворогів унікальний набір дослідницьких бонусів. Спробуйте зробити фотографію мутанта з іншої сторони скла, відцентрувавши зображення, зробивши збільшення.
They are weak, but he is.
Ти дістав камеру, чудово, а тепер фотографуй з мутантів павуків і не повертайся, поки не закінчиш.
Jesus loves me, this I know,
Павук. Прогрес дослідження. Б. Чи не А? Мутант-павук. Пошкодження збільшено. Мутанти-павуки вразливі для протипіхотних куль та електрики.
for the Bible tells.
У нього якісь штуки в руках. Протипіхотні кулі, окей, є таке.
Father, why have you...
Що ти там лупиш? А, то він стрьомненький такий.
I'm sorry, Father. I'll do what you say. I'll do what you say.
І що мені тепер робити? Jesus. На що я взяла ці протипіхотні кулі довбані? Так, в генний банк заглядала. Збережемось, до речі. Збережемось обов'язково. Погнали далі. Ви вирубили мій сад збирачів, блін. Та вам полюють на докучливі камери безпеки, просто позначить своїх ворогів допомогою наших фотоелектричних комах і камери з турелями стануть нашими найкращими друзями. Використай його зараз істоти, які потрапили під цей удар, будуть атаковані камери з турелем. Зберігати в банку. Може, я ще зможу. <gasps> Сад збирачів ГГ. Так, я щось... Блін, дофіга в мене цих куль для автомату, я зараз вистріляю по цьому белебню трошки. І піду заберу їх. Дайте. То що вони тут будуть просто лежати? Правильно, плюс 8, підходить. Як тут не вмерти питання? О, нова зброя. А, це не нова зброя. Тьфу ти. Василіса.
Адам. І ось з'явився цей крихітний морський молюск. І одразу всі божевільні ідеї, які крутилися в мене в голові ще з війни, прийшли в пряму систему. Він не просто зцілює пошкодження клітини, він відроджує. Я не можу зігнути подвійну спіраль, чорне може переродитися білим, всяке стати низьким, слабкість сила, але одних молюсків мало. Потрібні гроші і ще дещо. Що? Камера, яка тебе, бляха, не палить. Що це? Апарат з продажів. Конечно. Конечно, требочки. Конечно, требочки. О боже мій. Так, да. Ой, ні, це не найкраще рішення, на жаль. Ось таку треба, ось таку, ось таку. Ну ти йо-майо. Угу. Ось таку. Що, ще одна пряма є. Ось! Єс. Дякую, купити Уже хтось мене хоче. Револьверні кулі, картеч. Електрична картеч проти... Блін, а щось всього набрали і вже наче й не треба купувати. Я ще на камеру. У мене просто сюди стрілка, але тут ось ще якісь дверці є. У мене всі ін'єкції Єви. Капець. А тут нема що купити. Блін, я не хочу. Я вже нагребла говна всякого, що мені немає як пройти. Як мені туди попасти? О, ще один попа. Це ж той, якого я завалила, чи ні? Чи це не він? Схожий на нього. Так, добре. Зберігаємось перед входом і пішли далі. Ще трошки пограємо сьогодні. Ще щось не взяла? Не можу. Запис. Наче в нас без того мало проблема тепер. Ще схоже, що система водопостачання починає протікати. А, точно. Іригація в захваті працює на морській воді.
Seawater. I told Mr. Ryan
Я казав містеру Райану, коли ми тут все будували, що... О, у тебе є фотосканер. Добре, думаю, віднесе пророти на старого Персі.
Time to get to work for
Так, його і давай тікати звідси.
Take the man's pictures. Let's get the hell out of this place.
А, хорошо придумав, давай тікати. Йопти, це якийсь тяжкий злом. Все, я це не можу, тут буде вибух. І що мені робити? Щас його рознесе. А ну давай. Пристрій піддався перевантажу. Ой. Ой, це мене вирубило тільки що.
Стоп, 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 не поняв. Це я таке зробила? Оце то я молодець. Повторимо. Так, це я взяла. Угу.
If things weren't bad enough, it seems that even our water system sprung a leak.
В такій воді.
Yep, that's right.
Угу.
Irrigation system in Arcadia is taking on seawater. I told Mr. Ryan when we were building this place, either you build a like a bathtub, or it's gonna turn into a sewer.
Знала, що так легко можна міняти. Я казав містеру Райану, ага. Він казав, ванну ми робити не будемо, побудуємо Едем.
No, Mr. Ryan, he said, we're not gonna build no bathtub.
Едем?
We're gonna build Eden.
Гаси у мене тепер тут спой. Так, окей, зламуємо цю штуку, як не знаю.
You have the research camera? Guess it's time to get to work for old Peachy.
Упс.
Take the man's pictures and get the hell out of this place.
Все easy. А далі якось розберемось. Блін, до речі, зараз то й простіше. А тут що? Ага, сюди отак, сюди рівненько. Успішний злам. Дякую. Тепер тут зберігаємося ще разок, ідемо когось фоткать. Я вже щось забула. А що місія? У тебе є фотосканер, добре. Сфотографуй його і давай тікати. Окей, берем. 6. Поки не можу.
We all move the great chain, and the great chain moves us.
Кого сфотографувати? Камеру.
I shall possess. Are you?
Ось і постріляй, дебіл. Коли всі чималі лабораторії відповіли мені відмовою, я пішла за поставками у порт Нептун до контрабандистів Фонтейна. Його люди як свині, брудні і смердючі, але не діставляють товар, не задають питань.
They're all terrified of Fontaine.
Угу.
He reminds me a bit of the German.
Там щось є.
So efficient. It wouldn't surprise me if he were
Вони ще до смерті бояться Фонтейна. Всі мені чомусь нагадує він мені чомусь нагадує лікаря якогось там, не здивуюся, якщо він незабаром взагалі буде усім тут керувати. Там тютенька якась валялась. А мені наліво чи направо? Що там моя карта прекрасна? Що? Мабуть, треба ще раз зберегтись, да, то щось важко йде. Ну що, ти приніс старому персі знімки? Або просто так тут вештаєшся?
А що по мені стріляє? Іди в сраку. Страта в захваті, міська рада схвильована, кажуть, на вулицях безлад, але прийшов час твердої руки, потрібно вживати заходи проти контрабандистів. Мені подобається взламувати всі ці штуки, тому ми будемо їх зламувати. Чікс, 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 чікс. Тут поки є питання по взламіках. О, блін. Я ще не перебираю ту, що маю. О, все готово. Але мені нічого купляти, мабуть, не треба, так? Міни, які реагують на рух. Ладно. Нормально. Куди мені то насправді йти? Давайте перед цим сходимо. Це ж я в цьому А, це я в мілкому, термінова почта. Я думала, я сюди не пішла. Ще одне збереження, то щось якісь стали монстри ці жорсткі. Чому я знову напроти піхотних? Якісь срані набрала. Так, туточки камера ось є. Більше нема.
We tricked you, monster. You will have to fight me for her!
Ти що там робила, дебілка? Картонна. Орган мутанта паука. Ой, їх треба сфоткати. Окей. Штраф, об'єкт мертвий. Ну, нічого страшного. Я що? Ну, провтикалась. Ну. Кулери. Дивіться, скільки тут всього моргає, треба голову піднімати трошки. А тут не треба було голову піднімати. Вон, дивіться. Звісно, всюди все треба піднімати. Далі йдемо. Бінтики. О. І що? І куди тепер?
Все. Все. Що тепер назад? Добре. Щось можу туточки взяти. Плівочку, звісно, треба. Все треба. Так, давайте вийдемо. Зараз тут збережусь. Зайду гляну, що в цих дверях, і, мабуть, на сьогодні завершимо. Подивимось зараз. Ти ж бляха. Знову вмер. Я знаю, що трупів треба скидувати. Все, я, походу, нікого живого не сфотографую. Так, торговий автомат поки. За це очівка якась буде? Дуля за це буде. А, треба їх пофоткати, так? Фоткаємо. А вони просто трупи. Вони хочуть, щоб я їх фоткав. Добре, як хочете, я не то, щоб спішу. Ой. Перезарядочка. Так, новий запис якийсь треба послухати. Я познайомився з Райаном, коли ми із хлопцями встановлювали сантехніку в нього будинку, у розкішному маєтку на парк-авеню. Ау, заявив він нам, що це за мідні кріплення? Мій підрядник включав до кошторису олов'яні.
I suppose it's the contractor then who'll be bailing out
Ну, я йому кажу, тоді нехай підрядник вам потім раз у 2 тижні унітаз прощає, а якщо вас ціна хвилює, то не хвилюйтесь, дорожче не стане. Але навіщо вам це потрібно, він запитує. Знаєте, містер Райан, прибуток прибутком, але на унітази, встановлені Білом Макдонагом, поки що ніхто не скаржився. Не пройшло і дня, як Райан не зробив своїм новим генпідрядником. Плаче десь. Ну почекайте, тут можна було вниз спуститись. А що це таке? Генний банк? Треба. Ну, тут пройтись можна було. Варто мені подумати про дружину і дитину, які ховаються в цій брудній субмарині, і в мене закипає кров. Допоможи мені їх врятувати, я буду твоїм боржником на все життя. Щас, почекай, блін.
Вибухнула. Блін, мені взагалі подобається тут скільки лутіка. Це треба зламати. Да, це та, що зібралась зараз уже звалювати. Угу. Так буває, нічого страшного. Упс. Ну, так і не буде, як я хотіла легко. Чікс, чікс, чікс. Easy breezy. Успішний злам. Так, в камері дві плівочки, тут ще щось причудово. Так, це я звідси вилізла, да? Так, ну давайте вже завершувати, блін. Що це за штука? Керування дверима. Так, давайте тут завершимо. Зберігаємось на цьому на сьогодні. Ми з вами завершимо. Всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, на Telegram, на Твіч, ставте свої вподобайки, пишіть коменти, бувайте! До зустрічі в наступному відео або на стрімі.